Сьогодні відео про сучасні системи рентгенівського контролю від компанії ZKTeco. Компанії, чиї рішення змінюють підхід до безпеки в різних сферах. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Системи рентгенівського контролю ZKTeco на момент запису відео, початок жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, нараховують більше десятка моделей. Вони, звісно, мають певні відмінності, але всі використовуються для перевірки сумок, валіз, поштових відправлень і так далі. Система рентгенівського контролю ZKTeco – це передова технологія, яка забезпечує надійний огляд предметів через рентгенівське випромінювання. Безпосередньо у відео приймає участь модель зет кей ікс п'ятдесят тридцять ей. Постачається у зібраному вигляді, і для початку роботи оператору достатньо підключити систему до живлення, вставити ключ у гніздо та натиснути кнопку «Пуск». Після короткого етапу попереднього нагрівання, який зазвичай займає від однієї до п'яти хвилин, система готова до використання. Сканування починається автоматично, коли предмет потрапляє в конвеєр і переміщується до рентгенівського тунелю. Фотоелектричні датчики визначають момент, коли предмет потрапляє в тунель, після чого рентгенівський генератор створює випромінювання. Це випромінювання проникає через предмет, а потім приймачі фіксують сигнал і передають його на комп'ютер для обробки. Завдяки потужним алгоритмам обробки зображень система створює чітке та деталізоване зображення предмета, що дозволяє легко ідентифікувати його вміст. Різні матеріали на екрані відображаються у відповідних кольорах. Органічні матеріали позначені помаранчевим, неорганічні – синім, а змішані – зеленим кольором. Оператори також можуть використовувати різні режими обробки зображень, такі як висока та низька проникаюча здатність, інверсія кольорів та псевдокольорове відображення для ще більш точного аналізу. Функція під назвою зет сімсот вісімдесят дев'ять вмикається для виявлення вибухових речовин і наркотиків. Система позначає такі речовини яскраво червоним кольором, а інші матеріали відображаються сірим. ZKTeco зет кей ікс п'ятдесят тридцять ей має високу продуктивність і здатна сканувати до тисячі багажних одиниць за годину. Це робить систему надзвичайно ефективною в місцях з великим потоком людей. А ще для підвищення ефективності операторів система оснащена режимом навчання. У цьому режимі використовується зображення загроз, які допомагають операторам вдосконалювати свої навички у виявленні небезпечних предметів. Система автоматично аналізує результати та надає зворотній зв'язок для покращення роботи. Однією з ключових переваг системи ZKTeco є високий рівень безпеки. Система обладнана свинцевими плівками на вході та виході з тунелю, що забезпечує надійний захист від витоків рентгенівського випромінювання.
Додатково передбачено захист від електричних перенавантажень, а також заземлення. У разі надзвичайних ситуацій система оснащена аварійною кнопкою, яка миттєво зупиняє роботу рентгенівського генератора та конвеєрної стрічки. Якщо кнопку аварійної зупинки було натиснуто, для відновлення системи поверніть кнопку за годинниковою стрілкою та знову натисніть кнопку «Пуск». Крім того, система автоматично виявляє несправності та повідомляє про необхідність технічного втручання, що полегшує процес обслуговування. Системи рентгенівського контролю ZKTeco використовують урядові установи, посольства, аеропорти, конференц-центри, туристичні об'єкти, поштові відділення, торгові центри та готелі. Вони підходять для забезпечення безпеки в місцях, де важливо контролювати вміст багажу та вантажів. Щоб отримати більше інформації, обрати систему, що відповідає вашим вимогам, і зробити замовлення, переходьте за посиланням на сайт Bezpeka-SHOP або завітайте до наших шоурумів у Києві, Черкасах та Вінниці. Вас зустрінуть привітні та обізнані менеджери. А у мене все. Натискайте «Подобається», запитуйте, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. А ще пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.